Привіт, друзі, я вас вітаю, також вас вітають гарні новини. Наш Херсон звільнили нарешті. Бо, ну, хоча, знаєте, я знав і так, що це все буде. І в честь цього я хочу з вами поговорити про звіробій. <laughs> Так, якраз не про З С У наше поки що, а про звіробої. Якраз ті звіробої, які живуть в моїй колекції. І давайте почнемо з крупночашечкового або чашечкового, крупноквіткового. Ось такий він красивий. Зауважу, що майже всі звіробої, вони вічно зелені, тільки в моїй колекції. Ось якщо немає морозів сильних і, в принципі, і не так страшно, то цей звіробій, він е, залишається зеленим всю зиму. Його листячко таке дуже, е, воно приємне, ніби таке як із пластику, із гуми, щось такого, коротше. Він собі активно розростається, він не соромиться давати е, пагони. Тобто, бачите, аж, аж куди він пішов. О, тобто він здатний до е, конгломератів, тобто великих таких нарощувань. От, але це все, розумієте, це все питання лопати і <laughs> ваших особистих кордонів. Ну, е, на щастя, його люди хочуть, тому якби він особливо не встигає роз-, давати багато порості, тому що копається, перекопується. Але я скажу, що він того вартий, тому що ось таке квітка, як моя рука була здорова, бачите, він навіть от насіння позав'язував. Дуже красивий е, представник свого роду. Ось так. Далі розкажу вам про інодорум, про непахучий звіробій. Теж, можливо, його бачили. В нормальних країнах, вірніше, в країнах з нормальним кліматом, він теж є вічно зеленим, зберігаючи свої всі пагони взимку. Буває, що скидає якесь листя, але нас в Україні зараз поки що не так тепло, як хотілося б, тому він часто змерзає аж, аж, аж під корінь. Тобто, бачите, це все парості цього року, але він досить гарно відростає. Тобто немає ніяких проблем, якщо не зріжете його на нуль. Бачите, скільки вже йому тисяч років. Він непогано розмножується пасинкуванням. Ось, його ягодки в мене є з оранжевими та червоними кольорами. Зараз це, бачите, його насіння вже е, таке коричневе. Ну, ви ж бачите. <laughs> Так, ходімо далі. Скажу зараз, підемо аж в кінець городу. Можливо, по дорозі я когось ще згадаю, кого я забув. Ходімо в осінній сад. І такий звіробій буде теж, до речі, вічно зелений, він чагарниковий. Називається гемо чи джемо. Напевне, гемо, скоріше всього. Дуже цікавий звіробій. Ось він живе Ось тут. Бачите, у нього листя таке схоже, як у розмарина, тільки трошки ширше. Насівається, ну, не знаю, де, де він росте, тому що скрізь агроволокно. Можливо, посіємо. Е, прикольно те, що він, бачите, зберігає свою деревину, він не змерзає. Тобто я жодного пагінця в цьому році не відрізав. У нього квіточки такі дуже схожі, як у, у мірта, такі пухнасті, такі жовті, дуже красиві. Подивіться, як гарно виглядають іриси сибірські в таку холодну пору. О, теж, до речі, зніму відео. Так, коротше, ось такі ось теж джемо чи гемо. Ходімо далі. Напевно, гемо, скоріше всього. Тому що, типу, я забув, як називається його рід. Точно. Він ще як називається вид цього звіробою. Ну, думаю, це не так важливо, тому що що ти умнічаєш, що то розказують мені. Кажу, а хто як не я? Так, йдемо далі. Так, проходимо через тіністий сад. Бачите, я зараз поступово все закидую листям для того, щоб агроволокно не псувалося. Так, так, в принципі, воно теж прикольно. Так, ходімо до... Ага. Називається теж звіробій. Е, Звіробій Little Mysteria. Ось такий ось красивий дуже звіробій, у нього величезні такі квіти, дуже схожі як у хайкода, трошки пізніше. Великі жовті квіти. Він е, так само, як і всі звіробії, вічнозелені, він е, в теплому кліматі зимує із листям. Але в нас побачимо, тому що в цьому році він мене, мало того, що русня тут зорвали будинок поруч, мій, е, мій сусідів теплицю ми, бачите, поламала. Плюс тут все було знесено. І в мене більшість моїх хвойних рослин в цьому році живуть вперше, надіюсь, не востаннє. Ось, такі ось красиві. Подивіться, яка в нього гарна варієгатність. О, красивий. Далі ходімо, говорячи про варієгатність, про триколор. Ось, дивіться, який красивий. А так ще навіть залишки квітів залишились у нього жовті, бачите, були такі. Подивіться, яке красиве листя, просто рожево-червоно-жовте. Досить непогано зимує. Я вам скажу, це він пішов від чашечкового цього а, звіробою. До речі, в мене ще є посаджений чашечковий з жовтим листям. Ось. Там ось вейгела, бачите, гілочку заховала, думала, що може зимою обійтися. Так, ось такий ось красивий. І у нас залишився ще хайкот. Теж дуже цікавий звіробій. От він, а вже відцвів. Коротше, бачите, росте такими деревами цілими. Е, дуже красивий, в нього, в нього отака квітка. Більш, напевно, чому чашечкового. Дуже красиво виглядає. Бачите, ось все насіння понасівав, ну, позав'язав. Ось було, бачите, квіти такі вже. Ну, тут такі хіба то квіти було, то одне слово тільки.
Так, а тут ось насіння теж. А, ну бачите, собака зламала, треба, до речі, буде його зачеренкувати. Штука дуже класна. Так, давайте ще зразу, щоб уже не забути. Ще давно вже людина відірвалася від землі. Ось так. Ну, здається, ніби все, друзі. Ну, коротше, так. Фінальне слово. Друзі, садіть звіробої, боріться зі своїми звірами всередині, пийте чай з дикого звіробою, той, який називається, як пам'ятаю, якось чи лікарський. Ну, слухай, пийте чаї. <laughs> Як кажуть, не знаєш, що зробити, зроби чай. А з вами був я, Руслан. Цілую вас, пока.